Топ-5 кросоверів із США, які варто привезти для себе, якщо ви вибираєте саме свіженький автомобіль і хочете розглянути його із США. Тобто це будуть ліквідні кросовери, і помістимо їх зараз в одну хвилину. Якщо ви хочете автомобіль під газ, то це буде виключно Jeep. Jeep Cherokee, Jeep Compass, Jeep Renegade. Класні автомобілі, під газ четвертого покоління стають, контроль тримання смуги, екстрене гальмування, CarPlay, Android Auto, шкіряні салони, все є. Тачки просто супер. Якщо ви хочете витонченості, елегантності, кращої керованості, Mazda CX-5 буде ідеальним варіантом. Ford Edge, якщо ви хочете автомобіль більшого розміру, більшого комфорту і більший міський багажник, потужний турбовий двигун, але з високою надійністю. Ford Escape, якщо ви хочете автомобіль на гібриді і суттєво економити. Широка гамма вибору автомобілів, авто із США під ключ з Міто Авто до 20 тисяч.